Добрий вечір. Новини від Галини в ефірі телеканалу «Sirius», а в студії Крістіна Третяк. Уже 9 випусків ви нас просите, якого фраса ми дали таку непонятну назву нашій програмі. Там Галина, там Крістіна, там Люба, там Наташа, нико ся не розуміє, вудки тулько жун. Вудки тулько жун я сама не знав. Повім лим єдно. Тютка Галя поклала найбільше грошей у конверт на мою свадьбі. Ну, та мусила мені якось оддячити. Ну, а нинішня програма буде про кохання. Оу, <laughs> дякую. Бо чуєте, чуєте, у воздусі пахне жареним шовдарем. Ну, в принципі, має пахнути весною. Ну, а наш штатний купідон Галя розузнала, як там із любовними справами і валентинками на вулицях Ужгорода.
Добрий день, Галя в ефірі. І низька я не буду до вас приставати своїми дурними питаннями. Не буду агітувати вступати в мою партію Галюни. Низька я наділа тут крила, узяла балончик і буду купідоном роздавати валентинки і любов. А ще попробую вияснити, хто ж такий Валентин, який кожний рук заставляє людей антульки гроші тратити на подарки. Поїхали. Ви празднуєте День Валентина?
Ще ні.
Ще ні? А чого?
<laughs> Бо ще не День Валентина.
Ну добре, а хто такий Валентин і чого він кожний рук змушує людей тратити антульки гроші на подарки?
Я думаю, що Валентин – це один із найкращих маркетологів у світі.
Святкуємо, звичайно.
А що будете своїй прекрасній жоні дарити?
А що попросить? <laughs> Ще не...
Що попросите? Кажіть, поки камера пише.
Любви. Вічної любві.
Вічної любві.
Ну, весна, весна, сонце гріє, але студень така, що пса на двор не вуженеш. Такс, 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 такс. Чи мі волосся в писок лізе? Йо. Кажу же, День Валентина празднуєте, прошу?
А, ні.
Ні, чого?
Ну, у мене немає якби з ким.
Ага, як вас звати, кулько вам року, розкажіть, ми вам найдемо з ким.
Мене Женя, 28 років.
Женя, 28 років, глядать прекрасну даму, має великий пакет із якимись нормальними речима, ні?
Ну там <clears throat> ні, то для бабушки продукти, там така як.
Ну, Женя турботливий, для бабушки продукти несе, дівки, візьміть собі на замітку. Добре, ще одне питання. Може, знаєте, де купити оптом валентинки, які фраєр не йде на много, щоб з швидким одразу?
Ні, я не знаю, я не.
Женя вірний, Женя буде мати лише одну фраєрку, а не много. Запам'ятайте собі.
Ні.
Чого?
Ну, у мене нема другої половинки, тому ні.
А як вас звати? Ми вам зараз знайдемо другу половинку.
Ні, дякую.
<laughs> Валентинку можеш подарити? Та дно ти. Кіть буде ся жона просити, хто така Галя, ви їй не кажете. <laughs> День Валентина будете празднувати? Ну та не втікайте, не втікайте. А. Вони просто жадні, їм гроші шкода на подарки, я вам кажу, як є. Зато й не празднують. Кажуть, ні, ні, що то за праздник, що то за праздник, то не є що празднувати, ага. Квітки просто не хочу купувати, я знав.
Ай, о, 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 о. Добрий день. День Валентина празднуєте?
Вчити? Ні, ну.
Ні. Ще один такий.
Конечно.
Як?
Ну, возьму собі нижка мало.
А лем собі ці свої фраєрці?
Ліпше, ну.
<laughs> А й не дасте вина?
Не.
Жена в ресторані.
На ресторані, о, ясно, ясно. А що й будете? Будете їй ще дещо дарити, типу, ресторан то вже є подарок.
Ну, в принципе, я знаю.
Достаю, не доста.
Не, не достаю.
Ні?
<laughs> Ну, в принципе, она все имеет.
Ей, ясно, добре діло, добре. Слухайте, а як от празднувати так, щоб це запомнило на всю жизнь?
Я не знаю, я так не готов зразу вам доповісти.
Ну, друге.
Щось таке должно быть не оригинальное, что-то такое, чего она не ожидала.
В Ключарки її повезти на екскурсію.
Ключарки, а що то?
Та село в Мукачівському районі.
А, біля Ракошина? Може, так.
Янукович дав прес-конференцію в Росії. Ми підготували хронологію події із основними тезами президента-втікача.
Добрый день, коллеги, дамы и господа. Я приветствую всех представителей средств массовой информации и нашего гостя, пресс-конференцию которого мы сейчас начинаем.
Я внимательно слежу за событиями, которые происходят в Украине. Эти прошедшие 5 лет после 2014 года, после государственного переворота, я оцениваю как самые черные страницы Невольно втянутыми в этот конфликт стали европейские государства, Соединенные Штаты Америки, ну и, конечно, Россия. Он, причем он столько, сколько я его знаю и сколько я с ним имел дело, он не только мне врал, он постоянно врал всем.
От вони всі москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти.
Меня кинули как лоха.
Лох – это судьба.
Ваша любима рубрика «Фейли російських політиків». А того тижня відзначився прем'єр-міністр Дмитрій Медведєв. Політик мало не застряг у ліфті, і його одразу кинулися визволяти охранники. Попозирайте відео, як то було.
Я подожду тебя в лифте между четвертым и третьим и помечтает о лете. Со мною дедушка Питя.
А якби Медведєв все-таки застряг, у нас є пару варіантів, як йому можна було провести вільний час.
Я подожду тебя в лифте между четвертым и третьим. Я подожду тебя в лифте между четвертым и третьим.
І найцінніша порада від українського радикала Олега Ляшка, який подібну ситуацію пережив на власному досвіді.
Менше дихати, повітря мало.
Ну а колега Медведєва Владимир Путін заручився дуже потужною підтримкою. Шабаш на честь свого президента провели відьми. Відьми. Відьми.
Будет Владимир Путин верные пути видеть, верный от того, что ведома не сила изначальной, что начало всему положила.
Ну нахер.
Із анонімних джерел нам розказали, що Янукович теж заказав відьом такий шабаш на свою підтримку. І кончилося то не дуже добрі.
Меня кинули как лоха.
Про те, що народні обранці дуже перетруджуються у стінах Верховної Ради, уже ні для кого не секрет. А того тижня героєм став депутат Олександр Кірш, якого зафоткали коло знаменитої колони, котру свого часу прославив Добкін. На відео депутат тяжко трудиться, хоч збоку воно виглядає, ніби він спить.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Я недаремно повіла, що вун ся тяжко трудить. Виявилося, що в такому стані депутата виділи вже не на одному засіданні. А в далекому 2015-му нардеп пояснив, він не спить, просто йому так легше думати. Школи і садики на карантинові. В області грип і то вам не фіглі. У минулих програмах Галя розказувала, як це треба лічити.
Палінка з попрям, палінка з попрям.
Паленьку.
А тепер наша неугомонна кореспондентка розкаже вам, як підвищити імунітет і не допустити захворювання. Ну, чесно, я би ліпше пішла до доктора, а не слухала її.
То не я тирами руками, ні? Ай, боже, які тут тири мене в глині бабра, ой-ой. Галя в ефірі, і в Галі низька дуже серйозна мета – провести імунізацію населення. Ми знаємо дуже файні народні методи, як можеш повисити свій імунітет. Лимончик, цибулька, чесночок. І тим швидким ми йдемо кормити ворощат. Поїхали. Добрий день. Ми проводимо імунізацію населення. Гостимо вшитких цибулю і чесноком для повишення імунітету, щоб сте не хворіли. Беріть.
Прекрасно, прекрасно. Я якраз мав з собою цибулю.
Беріть концик. О, ні в руку.
Ні, чеснок, чеснок.
Ага, та в нас теж тут є десь чеснок, позирайте. <laughs>
Мав таку фляшечку. І все мащу.
Ага. А що, а з чим то? То розкажте мені і нашим глядачам.
Я чеснок роздавила чеснок, потім наляла оливкового, або любого маслиця, чуть-чуть.
Ну. Ну.
І беру, і коли йду в город, роблю отаке діло.
Ага. Ага. І то помагать, ай? Та й аромат такий, знаєте.
Я не хворів грипом.
Ну, ні в року на вас, ні в року.
Да.
Все. Беріть цибульку і чеснок, бо у нас імунізація населення, щоб сте не хворіли.
Дякуємо.
О, ні в року ти відео не цілий з'їли. А, лимон, хитрий, хитрий. Добрий день. Що там інтересного пишуть, розкажте й нам. Та чого? Ми проводимо імунізацію населення.
Лавочка ся освободила. Мало спочинем. Я вспомнила, що мені се снило. Коротше, снить мені, що я за тим танером заходжу в міську раду. Прямо до мера. Кажу йому: слухайте, нате, адика, цибулька, чеснок, імунізація, туди-сюди. Він мені каже: та ні, ні, не треба. Він мені починає давати там конфети, угощення, землю. А то не можу таке казати, ну все. Це добрий день, угощайтеся, чесночок, цибулька, щоб сте не хворіли.
Дякую.
Та що, цілуватися йдете, це що? Та візьміть лимон.
На роботі, на роботі.
Ну, та лимон мож, та я вам не коньяк наливав.
Дякую.
Беріть, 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 щоб сте не хворіли.
Ні, я хочу тільки лимончик взяти. Цибулю і я це не хочу брати.
А чого?
Ну що, бо вонять буду на клієнта. Представте, наїмся ще цибулю, а потім буду каву робити і що буде?
Та скорше пойдуть вота. У нас імунізація населення, беріть чеснок, цибульку, щоб сте не хворіли. Але їдьте коло мене, бо я знав вже вовуш, ну а як? Все, а то та дівчинка буде здорова. Дякуємо, майтеся.
О, я вообще не люблю цибулю, извините.
А чеснок?
<laughs> Тоже.
А лимон?
Если готовлений, то я...
А лимон, та лимон як приготовиш?
То лимон добре.
Ну, то беріть. То теж Та як хочете, ну, то можете й дві взяти, я не скупа, знаєте.
Одну? Одну чи дві? Ну, скажи.
Класний, не?
Класно.
Ну.
То, як вам сказати, це народний метод, але врачі супротивлять тому.
А чого?
Що, не знаю, але врачі кажуть, цибулька не дуже допомагає.
Яка в мене добра робота, все собі думаю, якихось продуктів принесу.
У Валентинів день закохані Закарпаття зможуть зареєструвати шлюб навіть вночі. 14 лютого, у День Святого Валентина, відбудеться святковий захід «Кохання поза часом», який вже друге організовує Міністерство юстиції України. В тот день відмазка чоловіків «Йой, ЗАГС уже закритий» точно не прокатить. На той прекрасної ноті кохання і взаєморозуміння ми завершуємо свою програму. Ну як завершуємо? Попереду ще ваша улюблена частина «Псята із Ютуба».
Diesel, this way. Come on. He's got boots on. He's trying to get used to wearing the boots. He's not sure what to do. Oh, he's getting a treat. He's going to get a treat. Go get your treat.
You great fall. Walk. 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 You great fall. Good boy. Walk, bud. You gotta walk, buddy. Walk, buddy. Good boy. Walk. You can't sit. Walk.